Всім привіт! Я сьогодні покрився і хотів вам сказати, що скоро вийде нове відео «Вопрос ответ». Ви можете лишити свої питання в коментарі під цим відео, і я на них обов'язково відповім. Рома во приєднався до нас. До речі, дякую вам за лайки. Дуже приємно. Я постараюсь радувати вас своїми відео і далі. Ну, мене обідало то, що деякі підписчики ставлять дизлайки. Будь ласка, не робіть більше цього, ставте лайки. Я стараюсь, як і можу. А ви пишіть свої питання в коментарях. Ми зробимо на них відповімо. Може, Рома буде давати питання, а я відповідати, але про нас двох можете писати, про Рому теж. Всім пока.